В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У цьому випуску пропонуємо вам події останніх днів в Україні. Тож ми починаємо. Перша леді Олена Зеленська відвідала два медичних заклади у Дніпрі. Центр родинного здоров'я, що має потужну експертизу лікування найменших онкопацієнтів зі складними видами раку, а також центр реабілітації, що працює на базі клінічної лікарні та нині ставить на ноги наших захисників і захисниць. Заявки на участь у Раді з відновлення національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» подали 10 громадських організацій. Рада з відновлення «Охматдиту», зокрема, пропише умови нового тендера на реконструкцію лікарні після скасування раніше оголошених. Для проведення тендера буде залучено держпідприємство «Медичні закупівлі України». Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Більш відомий як закон про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Заборона діяльності релігійних організацій, керівний центр яких перебуває у державі, яка здійснює збройну агресію проти України, подія серйозна. Через 30 днів після набрання чинності закону Державна служба України з етнополітики та свободи совісті зможе почати перевіряти релігійні організації на ознаки афілійованості з російською церквою. Така процедура може розпочатися або з власної ініціативи ДСС, або на підставі звернень державних чи місцевих органів влади, або навіть окремих громадян. Якщо такі ознаки будуть встановлені, то ДСС винесить припис. Після цього релігійній організації надається 30 днів для усунення порушень. Якщо припис виконано, то питань не буде. Якщо ні, ДСС має право звернутися до суду про припинення діяльності такої релігійної організації в Україні.
Це право виникає через 9 місяців після ухвалення закону. Верховна Рада України схвалила у цілому законопроєкт номер 11483. Він визначає правовий статус військовослужбовців, які виконують військовий обов'язок за межами України. Дія цього документа поширюватиметься на військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань, правоохоронних органів спеціального призначення, державних органів спеціального призначення з правоохоронними функціями, Служби зовнішньої розвідки України, розвідувальних органів Міністерства оборони України та центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони державного кордону, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, а також їхніх сімей. Ці гарантії поширюються як на військовослужбовців, що проходять службу на території України, так і на тих, хто виконує військовий обов'язок за межами країни, включаючи територію держави-агресора. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!